Всім привіт! Сьогодні разом з вами зшиємо чергову сумку із джинса. Є у нас ось такі джинси, які можна порізати. Розмір завжди залежить від тих джинсів, які ріжемо. Малі джинси, мала сумка. Намалюю зразу рамку під карман, буде на блискавці. Ось така у нас є блискавка. Буде на блискавці один і один карман буде на підкладі внутрішній. Так, готово. Підготуємо ручки і дно для сумки. Дно буде з такими полукруглими краями, не з гострими, а з полукруглими, наче в кошику, дно в кошику буде схоже. Закруглю їх. Так мені захотілося на цей раз. Зразу підготую підклад. Нашиємо карман внутрішній. Це зробила карман під блискавку. Розрізаю десь 0,2-0,3 мм від краю робимо надсічки і вивертаємо. Можна, щоб було зручніше, можна зутюжити. Буде рівне, красиве. І пришиваємо блискавку.
Також зроблю невеличку обтачку на підклад, просто щоб підклад не виглядував зверху. Закрию його. І ручки робимо для сумки. Вирізала на всю можливу довжину, яка в мене була, потім підкоригую, яка мені буде зручна довжина. Вивертаю, не люблю декоративних швів, тому все вивертаю. Воно таке більш воздушне, потайне, красивіше мені. Трохи довгувате, але потім підріжу, коли буду дивитись уже. Тепер зроблю макет з бумаги для аплікації, просто щоб подивитись, як викладати детальки. Аплікація у нас сьогодні буде пшеничного колоска. Намалюю половинку отак. Низ трошки пухкенький, а верх завужений, трошки продовгуватий і завужений. Зроблю декілька одиниць, щоб розкласти, подивитись, як красивіше робити буде. Один більший, два трохи менші. Понадрізаю, щоб виложити трошки полукругом, наче трохи нагнутий, наклоняється трохи. Ось приблизно буде такий колосок. Порахуємо, скільки детальок нам потрібно, щоб ми зразу знали, скільки робити заготовок.
Ось колосок буде з такої помаранчевої тканини. Така красива, дуже мені подобається. З більш плотної картонки зробила макетик, під нього будемо шити. Складаємо удвоє. Можна малювати, можна зразу під лікало шити. Я пробувала і так, і так, і під лікало шила, і малювала. Ось так підготовила. Тепер вирізаємо. Коли шила, робила всі різні. Одні шила за лінію намальовану, інші шила до лінії замальованого, щоб були одні більші, одні менші. Чуть-чуть так. Надсікаю до шва, десь 2,02, 0,3 мм від шва надсікаю всю детальку. Одну половинку надрізаю, щоб вивернути, і вивертаємо. Ось приблизно такий колосочок, такі детальки будуть. Стебло зроблю на ширину лапки, вистрочу таку спагеттю довгу, як ми робимо бретелі зазвичай на сукню. Таке зробимо стебло, десь 0,7 ширину. Залишки відріжу. Якщо я робила десь 0,7, то залишаю десь 0,6, щоб не до самого шва. Тому що якщо відрізати 0,2-0,3 від шва, тоді стебло буде таке пустувате трохи. А я хочу, щоб воно було наповнене. Закріпляю нитку і вивертаю голкою. Не гострим кінцем, а тупим кінцем і вивертаємо. Такий стародавній метод вивертання. Тепер робимо аплікацію, яку ми запланували. Зразу можна заколювати булавками, щоб не розсипалося, тому що буде дуже багато дрібних деталей. Або просто брати канцелярський клей і фіксувати клеєм, кому як зручно.
Гостреньким, більш гостреньким догори, більш тупим до стебла. Ось такі колоски будуть у нас. Такі колоски достатку. І кожен окремо вишивала. Не до самого краю вишивати буду десь теж на ширину лапки, щоб вони були такі воздушні. Ту частинку до стебла буду сходити на нет до самого краю, а верх буде трошки воздушний на ширину лапки. Ось такий у нас колосок достатку. Позаколюю, щоб не втратити форми. І будемо вишивати. Да, ніяк не можу розложити стебла. Так красивіше. І так не так, і так не так. Все, вроді оприділились. Заколюю і вишиваємо. Ось такий у нас вийшов колосок. Якраз можна повишивати непотрібні шпульки, які у нас є. Там знизу все рівно не буде видно. Такий релакс заспокійливий. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося, ділимось цікавими ідеями, які робили ви.
Ось такий колосок. Ось так. Стебло по центрі вишила, просто закріпила, а зернятка вишивала на ширину лапки. Ну, до стебла сходила на нет. Тепер можна збирати. Закріплю ручки, трошки коротші. Зроблю це занадто довгі. Коли закріплю ручки, зберу ще на підкладу, а дно пришиємо окремо і окантую його. Декоративну строчку робити не буду, закріплю просто по всіх швах, щоб підклад не вивалювався наверх. Складаємо по швах, щоб було все рівно. Ось така у нас вийшла. Ось таке дно, окантувала його. І дивимося, яке у нас вийшло пшеничне поле. Якраз час збирати врожай. Ось така красива у нас вийшла сумочка з пшеничними колосками. Успіхів вам!